Медики б'ють на сполох. Щорічно від серцево-судинних захворювань у Чернігові помирає 2000 людей. Це левова частка – 68% всіх померлих в обласному центрі. До того ж, інсульти та інфаркти молодіють з кожним роком. В основному це люди групи ризику, які вживають алкоголь, палять, мають надмірну вагу та систематично перевтомлюються. В мерії пропонують програму профілактики артеріальної гіпертензії на 3 роки, яку мають затвердити депутати на сесії 31 березня. Про її актуальність говорили на комісії з охорони здоров'я у міській раді.
Наш город занимает первое место с конца по количеству инсультов и инфарктов в Украине. Я приведу буквально такую цифру. Если вот в нашем городе, именно по городу Чернигову, за прошлый истекший год 437 случаев инсульта на 100 тысяч населения, то в городе, например, Житомире это 200. То есть мы в два раза больше, чем в подобном городе Украины, это в Житомире.
Програма складається з двох розділів – профілактики та лікування серцево-судинних захворювань. Пропонується придбання тромболітиків – медичних препаратів, які застосовуються при інсультах та інфарктах в гострій стадії. Їх вводять протягом 3 годин після встановлення діагнозу. Ці ліки інших захворювань не лікують, зате в разі вчасного використання рятують людське життя.
У нас есть так называемое терапевтическое окно, это 3 часа. И вот именно в течение 3 часов применяются эти препараты. Поэтому наше население при подозрении на первые признаки инфаркта или инсульта, они должны вызвать скорую, и тогда им может оказана быть помощь, причем эта помощь будет бесплатна.
Якщо програму приймуть депутати на сесії, у Чернігові хворі в разі інфаркту отримують шанс на порятунок. У минулому році тромболіз зробили більше 60 чернігівцям. Передбачається витратити на це за 3 роки із міського бюджету 320 тисяч гривень.